По корупційним справам цього.
Вже виставив, вже виставив.
Так, і так якраз не випадково і ця історія з флешкою, да, ці плівки Деркача 2.0 розпочалася якраз напередодні розголосу про ці корупційні справи цих 5-6 менеджерів, про які вже заявляли навіть американські дипломати, які, ну, була утічка в європейську пресу, що там згадувались якраз оці прізвища, один з яких дуже активно навіть до мене звертався свого часу в 2020 році. Пам'ятаєш, перед тим, як оцей Арестович так <laughs> розвернувся на 180 градусів, вони мені теж дзвонили, кажуть: "Скільки коштує, щоб ти розвернувся на 180 від перших осіб?" Я кажу: "Я готовий на 360 безкоштовно розвернутися". Вони кажуть: "Ну тоді просто скажи суму, щоб ти просто замовчав. Ну поїдь кудись собі, відпочивай десь там на Сардинію. Скажи просто, скільки тобі потрібно, щоб ти припинив". Ну і дійсно, на жаль, були не тільки такі, як Арестович, які, нагадаю, буквально за 3 місяці до цього ганебного його кувирка в повітрі, то він казав, що ті, хто голосував за Зеленського, там упороті долбодятли, да, ну, м'яко кажучи, в 20 разів каже, я що долбодятловість ту преуменьшаю. А потім каже: "Я такий затятий, я вилікувався від порохоботства, я такий затятий шанувальник Зеленського, великий наш головнокомандувач виправдовував зрив операції по вагнерівцям". <laughs> Так от, але, на жаль, були і такі досить.
А потім великий полковник взагалі звалив замість того, щоб піти служити в армії.
Ну так, і тепер ось він відповідає в своїх там якихось ефірах тим, хто звинувачує його, чому він не виконав свою обіцянку. Він вже обіцяв, як тільки Росія нападе, стрибнути на БТР і відправитись на фронт. <laughs> А тепер він каже, що ті, хто вихваляються, що вони на фронті, вони взагалі якісь там лицемірні, божевільні, хоча сам до того <laughs> вигадував собі якісь там 32 виходи за лінію фронту. Ну, тобто, чудні діла твої, Господі, як то кажуть. Да, такі. Так от, на жаль, і були і ті, хто не просто там перефарбувався, як той самий Арестович, а тих ті, хто й замовк, досить активні лідери громадської думки, на жаль, було очевидно, що вони припинили свою там активну діяльність, тобто спрацювали ці механізми, і дійсно вони розпоряджалися такими грошима, які, на жаль, надходили по цих самих каналах, яких там Подоляк свого часу вихвалявся, да, що в нього такий тут безліміт, коли він в 11-му році, нагадаю, це ганебне його інтерв'ю, у мене є спеціальний випуск на Ютубі, де він розповідає, що да, я викривальне таке дає свідчення, я за гроші російських політтехнологів тут натравлюю одну частину суспільства на іншу, навіть там різні народи натравлюю, грузинів на росіян, росіян на грузинів, тобто непогано себе почуваю і заробляю на цьому. Тобто він жодного разу не спростував ці такі свідчення, які він давав. І ми бачимо, що саме його такого ось активного діяча, який відпрацьовував ці російські бюджети. Ну, нагадаю, це інтерв'ю.